Друзі, я вас вітаю. Сьогодні я заїхав в магазин «Інструментаріум» і хочу познайомитись вас з директором. Це Андрій.
Добрий день.
Дуже приємно. Хочу відразу зазначити, що «Інструментаріум» допомагає ЗСУ.
Дуже приємно.
І це для мене перший критерій. Там, де допомагають ЗСУ, туди я їжджу, розповідаю про асортимент. Сьогодні вся увага буде на кутові шліфмашини, простонародні болгарки. Є такі?
Є, звичайно, давайте пройдемо, подивимось.
Ні-ні-ні. Спочатку я покажу щось таке, що ви не бачили. Можливо, ви тільки на моєму сайті таке бачили. Я почав працювати і почав вже займатися Бошем. Я вибирав спочатку, якою фірмою займатися, щоб здавати в прокат інструмент. І, скажімо так, методом якогось аналітики я дійшов, що треба брати Bosch. Чому Bosch? Відразу скажу. Bosch, повірте мені, це сама найкраща компанія по забезпеченню гарантії. Навіть стандартну гарантію ви отримали, зареєстрували 3 роки, у вас що зламалося, ви телефончик раз приїхав, кур'єр забрав, відвіз безкоштовно, привіз і все безкоштовно. Що стосується болгарок. Що стосується різних перфораторів, відбійних молотків, там трошки інакша ситуація, там є витратні матеріали, які виходять з ладу, але не про то. Мова сьогодні про кутові шліфмашини болгарки. Подивіться на цей стенд. Був в мене час, було в мене натхнення. Я зібрав по всім свалкам, помойкам, по OLX ось такий інструмент. Перед війною віддав його в гарні руки в інструментаріуму Андрію. Каюсь, віддав, бо в мене дуже багато місця вони займали. І тепер цей інструмент, який, починаючи з 45-го року, займає почесне місце в магазині інструментаріуму. Кому хочеться подивитися на історію цього бренда, будь ласка, запрошую. Такого в Україні точно немає, а є в інструментаріумі. Що я хочу зазначити? Дивіться, що таке болгарка? Чому така назва? В 70-ті роки в Болгарії болгари якимось чином, я не знаю дотепер якимось чином, якось умовили компанію Bosch продати їм ліцензію на кутову шліфмашину. Її вони назвали Фортуна, і тому дотепер, Андрій, знаєш, да? Тобто, коли майстер такого старого зразка каже, дайте мені фортунку, дайте мені болгарку. Відповідно, воно випускалось в Болгарії, відповідно, називалось фортунка, і оці назви зараз паралельно існують. На жаль, болгарка за часи існування, там вони, який там рок, це 1960 рік, бачите, які роки, вона, в принципі, яка була, така і залишилась, по великому рахунку. Звісно, вона стала легше, звісно, вона стала пластиковою, але принципово нічого не змінилося. Зараз я вам розповім асортимент Bosch, щоб ви розуміли, які болгарки користуються попитом, які болгарки зараз користуються майстри, щоб ви зробили свій висновок. І я наполягаю, що Bosch – це найкраще. Хоча у Bosch, Андрій мене знає, у мене дуже багато претензій до Bosch. І я завжди про них кажу. Ну, але я маю право казати, бо я така людина. А от Андрій не скаже. <laughs> Ходімте, подивимося. Ось магазин.
Давайте подивимося.
Тут у них витратні матеріали, бури, багато чого. Багато чого. Тут Андрій каже, та, будемо тестувати диск інструментаріума по показнику ціна-якість з точки зору ресурсу. Бури, величезний асортимент у Боша, так що, звісно, є не тільки болгарки у Боша, є і до речі, що саме найкраще у Боша? Це перфоратори, але перфоратори – це окрема тема. Може, ви дуже коротко скажете, бо я...
Ну що, вітрина гарно сформована. Ну, по болгаркам Bosch основне це в нас 125 круги, 230 це основне, що використовується в майстрів. Якщо взяти, тут поділяється на маленькі болгарочки, це 700 ватні, вони дуже гарні в роботі, тоненька ручка. І далі пішли по потужності вверх, відрізняється ще з регулюванням обертів, якщо маленькі, потрібно звертати, якщо потрібно акуратний заріз, робота з плиткою або різні роботи, акуратніші можна вибирати собі з регулюванням обертів, є 900 Вт з регулюванням обертів. Далі пішли більш потужніші промислові болгарки. Тут, в принципі, все написано, є 1400 Вт, 1700 Вт, 1800 Вт, це в нас для шліфовки, 1900 Вт і 17-та, сама легендарна для мене, це болгарочка. Її бере вся промисловість, вона вже пережила реконструкцію, скажімо так, видув зробили звідси. Раніше воно було з цього корпусу, а тепер зробили прямий видув
А тут я трошки переб'ю Андрія. Дійсно, оця болгарка GWS 17125S – це унікальна болгарка по показникам ціна, якість, потужність і охват. Тобто майстру важливо, обхват дуже важливий. Подивіться, у мене зріст 1,90 м, у мене запросто повністю обхват.
і вага.
Якщо брати попередник, подивіться, яка товщина. В принципі, була така 17125 CE, вона знята з виробництва і прийшла GWS 17125S. Крім того, чому унікальна? Тому що вже йде захист всередині, з нею захист, який можна знімати. Тут незручно, що тут регулювання, але це зручно, що це регулювання не забивається пилом. Воно, фільтр захищає одночасно і якорь, І регулювання. Крім того, додатково до цієї болгарочки дається шикарний кожух додатковий, який не тільки з одної сторони захищає, і з іншої сторони. Нагадую, працювати тільки в окулярах такими речами і тільки перчатками. Понятно, що тут максимальний захист від чого хочете. І від перегріва, і плавний пуск, і постійні оберти під навантаженням. Але вони вас не збережуть, якщо ви <laughs> будете різати руки.
Ну, давайте. Я повішу, все, ви розказуєте.
Дивіться, я працюю з майстрами, Андрій знає. Я починав з прокату, зараз займаюся деякими речами, але постійно я працюю з майстрами, постійно пробуємо. Самими найпоширенішими болгарками являються це 750S, GWS 750S і GWS 9125S. Відповідно, 750 Вт і 900 Вт, відповідно, обидві з регулюванням обертів. Чому вони люблять її майстри? По двом категоріям. Перша категорія – це обхват. У неї дуже зручний. Подивіться, повністю рука обхватує. І якщо ви знімете оці прижимні шайбочки і порівняєте з конкурентами, то у них немає ось тут люфта. Подивіться. Ось ви сажаєте. І тут немає люфта ніякого. Це для чому важливо? Якщо для різу металу це не важливо, а от для різу плитки це категорично. Тому що якщо там є люфт, як у більшості болгарок, у Макіти також немає люфта, але там у Макіти інші нюанси. Тому йдуть сколи. Тому майстри вибирають, тому що нема сколів, тому що адекватна ціна, у неї смішна ціна. Це як витратний матеріал. Ну для Боша. Ну, 2350 гривень і там 3200 гривень приблизно оця болгарка. Ну це смішні кошти для такого інструменту. Ну, можна рахувати.
Там 2300, напевно, не 3200, а 2300. Ну,
Ні-ні-ні, 2300 750, а ця 3200.
ага, я зрозумів. А, та, може бути.
Ну, приблизно. Я ж...
Ну, як для Bosch, це недорого.
Тому ці одноручні машини просто знахідка. У Боша є ще, о, ось вона, двохручна машина 125-го діаметра, але вона для штроблення, ну, щоб штробити десь.
Вона більше для шліфовки. Ця штука дозволяє більше гарно для шліфовки, коли людина працює зі швами, зажали і поїхали. В принципі, це більше для того. Ще бували і торс-контроль, що вони витримували велике навантаження при натисканні, щоб обдирати ті шви. Ну, це не штроблення, це більше шліфування.
Ну,
Тим більше, що КЛТшка йде під кутом, якщо ви пам'ятаєте, вона.
у мене така машина була для штроблення. Я туди поставив кожух бошевський, і вона була для штроблення. Дуже зручно.
О, це Germany.
Оце я помилився.
Все, що йде промислове, все, що йде в чорному корпусі, це все йдуть німці.
Я приношу вибачення.
125S, 14125S випускається в Німеччині.
1400
І 19125 CE.
і оці. Ну, по суті, все, що вище, все, що професійного промислового ряду, по суті, все німці.
Дуже От такий факт, який ви не знаєте. Чим відрізняється 14125 від 17125?
Потужністю, як мінімум.
Тут прямі зуби, тут косі зуби. Це неймовірний факт. Навіть на схемі написано косий зуб, коли люди розбираються, там прямий зуб. Але на роботу, на надійність ні на що не впливають. Пам'ятаєш, була болгарка 850?
Так.
Просто неймовірна якість, вона дотепер у мого брательника служить, і там був прямий зуб. Оці вже болгарочки тоненькі, які зараз пішли, тут уже у всіх косий зуб, <laughs> крім 14125S. Просто неймовірно. Так, тепер розповім про моє особиста думка про болгарки з 230 диском. Раніше вони були лідерами. Раніше кожен майстер, який врізав бетон, а різати бетон треба від потужності 2400, правильно? І вище, щоб
Ну, 2600 було б саме популярно.
різалось як по маслу. Всі їх купляли, у всіх майстрів по бетонорізу вони були, і якось Bosch вирішив перенести виробництво. Куди ви думали? В Росію, правильно. Тим самим він загубив взагалі ринок 230-х болгарок для України. Він вмер повністю. І Совайло доклав до цього відео, доклав до цього. <laughs> Bosch в останній час перемістив виробництво в Китай. Але я хочу зазначити, що Bosch повністю продав все своє виробництво в Росії. І інструменту, і пральних, і інших машин. Повністю. І вийшов з країни-терориста. Бо з країною терориста працюють тільки такі нікчемні компанії, як Метро, Ашан, Райфаузен. Тому ще раз повторюю, що Росія – це країна-терорист, і росіяни всі це терористи. 12125 є у вас, до речі?
Немає.
Китай, правильно, не треба нам Китаю. І вже пробує оновити асортимент, входить на ринок. Він, ну, скажімо так, ось той асортимент, можна поближче подивитися на них. Який асортимент він виніс? На 2200, на 2400 Вт і на 2800. Саме найпоширенішою, які найчастіше купляють, це на 2200. Ось вона, GWS 2200. Як на мене, проста модель, але має Плавний пуск, має захист від повторного включення, і цього, в принципі, досить. Ось є така модель 24230P, я так розумію, ось, подивіться. Ну, як на мене, дуже дивна модель. У неї потужність 2400, але вона гола. У неї нічого немає, ніяких ні захистів, ні плавного пуску, ні запуску від повторного пуску. Чому так, Андрій? Ну, як на мене, ну, така дуже гола модель і по, скажімо так, нормальній ціні.
Ну, скажем так, ну, тут підняли потужність цей раз. Це основа, це не 2200, а 2400, це вже по суті можна різати бетон, але вона не буде така захищена, як у цій моделі.
Мені подобається.
І тут вже пішла віброручка. Не зовсім вона гола, вона вже, бачите, додала трошки.
Хочу розповісти про те, що мені подобається. Мені, скажімо так, це прості болгарки китайські, які мені, ну, так собі продаються і продаються.
Ну, ціна хороша, що
Метал, ціна хороша, метал можна різати, можна купляти.
ну, свою функцію виконує.
Але якщо ви хочете різати бетон, для вашої уваги унікальна болгарка. В принципі, тут вона і є захист від повторного включення, я так розумію, і від перевантаження, але саме головне у нього це фільтр. Цей фільтр забирає там, ну кажуть, що 70 чи 80% пилу забирають. Уявляєте собі? Тому, як на мене, захист від пилу, віброгасіння. Немає тут повноцінного віброгасіння, як раніше було у Льві.
Угу.
Чомусь вони зекономили. Також щіточна, але має місце на існування. З'явився ще один отвір для ручки, якого не було у львішках. Тому рекомендую ось таку штуку для різу бетону, для майстрів. Тим більше гарантія у Bosch присутня повноцінна. І по болгаркам гарантія повна. Але Bosch же не стоїть на місці. Де цей красень? Подивіться на цей красень.
Безщітково.
Чим вона відрізняється? Правильно, безщітково. Чим вона ще відрізняється? У неї кожух бистро, швидко з'ємний. Чим вона відрізняється? Все, що можна, вони сюди втулили. І навіть Bluetooth, я так розумію, ні? Думаю, так. Да.
Ну, це буква Є, нема, напевно.
Безщітковий двигун. Тут і запис від повторного пуску, і скорше всього тримає оберти під навантаження, і від перевантаження захист, і віброручка. Ну, така досить. А, і ще механізм, якщо ви випадково десь її різко штовхаєте, вона відключається електроніка. Тобто вона повністю відключається. Ну, шикарна штука.
Хто виробляє, я вже.
Китай.
Ну, бачите, китайці теж можуть. <laughs> Головне не Росія, правда?
Ну, я головне не Росія, але я критикую Bosch, що він потихеньку переносить виробництво, на жаль, в Китай. А дивіться, що, де ці болгарки застосовуються. Ваше застосування. Перше, болгарка Bosch, я рекомендую застосовувати 9125 для того, щоб шліфувати підлогу. Подивіться, ось таку кожух купляєте у Bosch. Чомусь зняли з виробництва кожух такого плана, і дотепер ще не замінили. Коли замінять?
Чекаємо.
Чекаємо. От коли замінять, тоді я буду показувати той кожух уже тут бошевський. Це шліфмашина для того, щоб різати фасочки під кутом 45. У мене ці болгарки як витратний матеріал, як супутній матеріал до тих виробів, які я продаю для плиточників, для майстрів. І я рекомендую тільки Bosch. Це для прямого різу, це для шліфування, це для різу плитки великого формату. І не тільки, тут дуже багато застосування Bosch. Крім того, що робити, коли ви побачите росіянина? Я відразу рекомендую посилати на... Тому запрошую всіх в магазин «Інструментаріум» на Кирилівській 126, правильно?
Ну, вибір є, можна вибрати. В принципі, тут коротко розказала, що можна.
І не тільки болгарки.
Тому хай приходять, звичайно, тут є і інший інструмент. У нас, дивіться, яка вітрина акумуляторного інструменту, теж болгарок, до речі, є величезний асортимент.
А зніми, щоб люди бачили. Та не тікайте, не тікайте.
Величезний асортимент, тому вибирати є що. Зараз починають в лідерство заходити акумуляторна техніка. Досить якісна, теж все з безщітковими моторами.
До речі, ми взагалі забули, а де акумуляторні болгарки?
Тому та вон висять.
А, до речі, майстри покупляють три види, ну навіть два у мене купляють. Перше, це 180 лі, отака безщіточна акумуляторна болгарка, вона дуже зручна, в неї не регулюються оберти. А вже для шліфування беруть 15, 18, ось вона. GWS 18 15 SG. Ні, не це, ось вона. Ось цей красень. У неї еквівалентна потужність складає 1500 Вт. Тому її вистачає не тільки для різу, не всього різу, а ще й для шліфування. А тут вже потужність біля 900 Вт, тому її не вистачає для... Та і там же і немає регулювання обертів. Тому
Ну, є, можна взяти з регулюванням, вона буде просто дорога дуже. Є ті, що еквівалентні кіловату, вони дорого заходять, це, скажімо так, унікальна комплектація, і не все вони навіть є доступні на ринку. Тому мені здається, що сама хороша ціна якість, тим більше, що ручка вузенька, сам агрегат не є важким. Тому для мене лідер — це ось ця болгарочка 15 з блютузом.
і з регулюванням. Ще питання, для чого болгарці Bluetooth? Можна налаштовувати тут, по суті, регулювання обертів через Bluetooth. Також можна подивитися, яка історія була з болгаркою, де вона клинила, падала, що з нею було, то, по суті, можна їй ім'я своє дати по Bluetooth. Тому це дуже цікава річ, раджу поюзати.
Фізично тут виставлено три види швидкостей. Три види.
Так, три види.
А можна поставити, я так розумію,
З Bluetooth більше, там, по-моєму, 6, наскільки я пам'ятаю.
ну, досить. Я думаю, що вже ми закінчили, щоб я тебе відпустив. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.